Великдень – це договор Бога з людиною, який потрібно вивчати, розмірковувати та застосовувати у житті. Великдень – це не паски та яйця, а Ісус Христос, який воскрес, зійшов на небо і заступається перед Богом за нас. Як якір Він перебуває на небесах, і кожен, хто тримається за договір з Ним, пройде всі труднощі і стоїть. Великдень – це помилування та амністія кожного, хто покається і житиме згодно з договором, хто нехтує Ісусом Христом і договір з Богом, йде на суд для отримання вічного вироку. Великдень – це не їжа і питьо, а святе причастя тіла Ісуса Христа, яке Він приніс у жертву за наші гріхи. Це з'єднання людини з Богом через Його живу церкву, з якою Бог уклав Новий Завіт. Це єдиний шлях до Царства Небесного для вічного життя з Богом у досконалому тілі. Дивіться канали Салтаненка, і ви розберетесь з цим і зробите в своєму житті.